десятого червня у Кременчуці у парку «Придніпровський» відбувся легкоатлетичний пробіг, організований під егідою програми спеціальної олімпіади «Об'єднаний спорт». Змагання «Діти спеціальної олімпіади України за мир в Україні» зібрали юних спортсменів з нашого міста. Більше тридцяти дітей демонстрували свою витривалість та силу духу під час цього особливого змагання.
Від нас, працівників спорту зі здоровими діточками, велике дякую Лейкумовичу, який своїм ентузіазмом надихає всіх нас, здорових спортсменів. В нашій школі «Авангард» працює три тренери з інваспортом, дітьми, які в групах інваспорту. І Лейкумович, він об'єднує нас, він в Кременчугу запалює. Ми не можемо йому не допомагати. І ми з цією душею і серцем, з усіма діточками. Вони наші, вони нас знають, вони нас люблять. Ми часто проводимо змагання.
Спеціальна олімпіада «Об'єднаний спорт» продовжує свою місію з підтримки та популяризації спорту серед людей з особливими потребами, а також підкреслює важливість рівних можливостей для всіх. Цей легкоатлетичний пробіг став ще одним кроком до досягнення цих важливих цілей.
Діти спеціальної олімпіади, вони, ну, скажімо так, із усіх дітей, це найбільш така категорія, яким важко у житті. У нас у всьому світі сотні мільйонів людей з розумовими вадами. І тому, коли Юніс Шрайвер Кеннеді організувала спеціальну олімпіаду, це на багато років стало справжнім святом. З дев'яносто першого року цей рух дійшов і до Кременчука.
У змаганнях взяли участь вісім дивізіонів, по чотири спортсмени у кожному, розділених відповідно за станом здоров'я, віком та спортивною підготовкою. Учасники пробігли дистанцію, об'єднавши усіх своєю енергією. На обличчях дітей були помітні радість та захват, які свідчили про те, що ця подія стала не тільки спортивним заходом, але й справжнім символом єднання.
Мне очень сподобалося. Сподобалося. Угу. Бегать. Э, еще люблю бри... багато діти, друзі.
Я знала, що я виграю щось. <laughs> Ну, готувалася. Це саме головне, готуватися і все. На тренування ходила і все. Ну, більш нічого не потрібно. Виспалася перед змаганнями.
Я сьогодні все стався, пробіг тепер, ну пробіг я другий. Мені дуже-дуже сподобалось.
Переможці та призери отримали грамоти, медалі та пам'ятні подарунки від організаторів та спонсорів змагань. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.